Протягом доби зафіксовано тисячу вісімсот вісімдесят сім ворожих обстрілів. Поліцейські документували наслідки ударів і допомагали постраждалим. Окупаційні війська обстріляли дев'ятнадцять населених пунктів: міста Красногорівка, Курахове, Миколаївка, Новогродівка, Українськ, Часів Яр, селище Гостре, Зарічне, Курахівка, села Великий Гай, Галицинівка, Георгіївка, Калинове, Кримське, Миколаївка, Михайлівка, Новомаркове, Прогрес, Тарасівка. Пошкоджено тридцять вісім цивільних об'єктів, тридцять житлових будинків, спортивний заклад, автомобілі, цех та ЛЕП. З градів армія Р Ф атакувала Часів Яр, вбили людину, ще одну поранили. Пошкоджено чотири приватні оселі. У Михайлівці внаслідок ворожої атаки троє мирних мешканців зазнали поранень. Пошкоджено автомобіль. Допомогу постраждалим надавали парамедики поліції. Внаслідок артобстрілів зазнали травм ще двоє цивільних у Красногорівці та Георгіївці. На Українськ Росія скинула бомбу КАБ сто. Руйнувань зазнали приватна оселя та спортивний заклад. По Галицинівці росіяни вдарили авіабомбою У М П Б Д тридцять С М. Пошкоджено дев'ять приватних будинків. Калинове ворог атакував з авіації. Руйнувань зазнали шість осель. З Р С З В «Смерч» окупанти били по місту Миколаївка. Пошкоджень зазнав об'єкт інфраструктури. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.